Як убезпечитися від придбання нехарчових товарів неналежної якості, говоримо у програмі. Гість студії – головний державний інспектор відділу ринкового нагляду Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Тарас Андрейченко. Тарасе, ваш відділ проводить інформаційну кампанію, направлену на дотримання вимог реалізації нехарчових товарів. У чому її мета?
Дана інформаційна кампанія ґрунтується на консультуванні і роз'ясненні вимог щодо безпечності нехарчової продукції суб'єктам господарювання, обов'язків виробників, імпортерів та розповсюджувачів, забезпечення введення в обіг та надання на ринку України безпечної нехарчової продукції. Кампанія направлена на підвищення рівня обізнаності суб'єктів господарювання та споживачів. До сфери відповідальності органів держпраці поширюється дія одинадцяти технічних регламентів, але наразі пріоритетними видами продукції, якими охоплено кампанія, це технічний регламент безпека машин та технічний регламент рухомого обладнання, що працює під тиском. Для загального розуміння дія технічного регламенту безпека машин поширюється на ручний електроінструмент, компресори, генератори та взагалі все, що підпадає під поняття машина, яке зазначене в технічному регламенті. Щодо дії технічного регламенту рухомого обладнання, що працює під тиском, це газові балони, картриджі з зрідженим газом, цистерни. Даний перелік також не є вичерпним, а ідентифікувати продукцію ми можемо, виходячи із поняття рухомого обладнання, що працює під тиском, яке наведене в технічному регламенті.
Ця інформаційна кампанія, на вашу думку, може бути результатом того, щоб в нинішньому році був великий попит на балони з газом, на генератори?
По-перше, ця кампанія пов'язана з використанням споживачами газових балонів, грілок, картриджів газових, генераторів. Кампанія направлена на це, щоб розповісти,
Яким чином придбати якісну продукцію?
яким чином і як ними користуватися, як вибрати безпечну продукцію, на що звертати увагу. Держпраця зацікавлена в проведенні таких кампаній не тому, що там відбуваються якісь нещасні випадки, а щоб їх не відбувалося. Тобто треба працювати на упередження.
Які є обов'язки виробників та розповсюджувачів нехарчової продукції у тих типів, які ви перерахували щойно?
Серед обов'язків виробників та розповсюджувачів є зобов'язання вводити в обіг та розповсюджувати лише безпечну продукцію, яка відповідає встановленим вимогам. А також виробник і розповсюджувач повинні сповіщати споживачів про ризики, які становить нехарчова продукція. Вони повинні співпрацювати один з одним, тобто виробник і розповсюджувач, та співпрацювати з органами ринкового нагляду у здійсненні заходів щодо уникнення ризиків, які становить продукція.
У ланцюгу постачання продукції кожен суб'єкт повинен слідкувати за дотриманням вимог та забезпечення постачання безпечної нехарчової продукції від виробника до споживача.
Така продукція має бути ліцензованою?
Так, вона повинна мати маркування на самій продукції, якщо це передбачено технічним регламентом, та повинна бути сертифікат або декларація відповідності, який складає виробник і затверджує відповідний орган з оцінки відповідності.
Ви говорите, якщо це передбачено технічним регламентом.
Якщо товар, який підпадає під дію цього технічного регламенту, тобто там я перед цим говорив, електроінструмент, генератор, повинно нанесене маркування, це трилисник стилізований, відповідно, обов'язково повинно бути сертифікат та декла... або декларація відповідності.
Якщо такого маркування, наприклад, і такого сертифікату у продавця немає, що може зробити споживач у даному випадку, якщо ми знаємо, існує мораторій на перевірки?
Споживач не купує, не купує дану продукцію.
Ну, має не купувати цю продукцію.
Якщо розповсюджувач не надав йому такий сертифікат або декларацію, споживач може звернутися до органів ринкового нагляду, в нього є це право, державний ринковий нагляд наразі не проведе перевірку, але, можливо, зробить превентивний захід, проінформує розповсюджувача до його обов'язків, що входить, що потрібно надавати споживачеві.
Попередження. Тобто, підсумовуючи все вами сказане, ми можемо говорити про те, що покупець, тобто споживач, має бути сам у першу чергу зацікавлений у придбанні якісних сертифікованих товарів. І якщо продавець реалізує несертифікований товар, повідомляти про це Держпраці.
Так, звичайно, ну, споживач, це в його інтересах звертатись до Держпраці, ну, до органів ринкового нагляду, щоб продукція на ринку була безпечна і споживач не хвилювався, що ця продукція не є безпечною, що він її купив, почав користуватися, з нею щось сталося і там травму нанесли або ще щось.
Може бути потенційно такий випадок, коли буде здійснена перевірка державним ринковим наглядом реалізатора, який продає неякісну продукцію в рамках існування мораторію.
В В рамках існування мораторію не можливо проведення ніяких перевірок, позапланових, планових, тільки інформаційні відвідування. На інформаційних відвідуваннях можливо звернути увагу, інспектор звертає увагу на таку продукцію, розповідає. Звичайно, це все фіксується. Якщо там інспектор зафіксував неякісну продукцію, він припис виписати не може, але собі записати, зафіксувати.
Ну, зафіксувати цей випадок може. Говоримо, кілька разів вже повторили словосполучення «державний ринковий нагляд». Поясніть нашим слухачам, що це таке.
Державний ринковий нагляд – це діяльність органів ринкового нагляду з метою забезпечення відповідності продукції встановленим вимогам, а також забезпечення відсутності загроз суспільним інтересам. Метою здійснення ринкового нагляду є вжиття обмежувальних заходів щодо продукції, яка при її використанні становить загрозу суспільним інтересам чи яка в інший спосіб не відповідає встановленим вимогам.
Наскільки я розумію, на сьогодні державний ринковий нагляд ніяких перевірок не здійснює.
Ні, наразі не здійснює державний ринковий нагляд ніяких перевірок, ні позапланових, ні планових.
Поговоримо зараз про те, на що потрібно звертати увагу споживачеві при виборі нехарчової продукції. Оскільки ми говорили про те, що споживач має бути сам у першу чергу зацікавлений у тому, аби придбати сертифіковану якісну продукцію.
У першу чергу споживач повинен звертати на наявність знаку відповідності технічним регламентам, якщо його нанесення передбачено технічним регламентом. На самій продукції повинно бути нанесено маркування.
Це той трилисник, про який я говорю.
Трилисник – це якщо стосується електроінструменту, генераторів, компресорів, все, що відноситься до поняття машина. Технічний регламент безпеки машин. Також поряд з ним повинно бути маркування, це найменування або місцезнаходження виробника, дата виготовлення, назва, тип або номер моделі, номер партії або серійний номер. Потім повинен споживач звертати увагу на декларацію, яку ми вже обговорювали, і сертифікат відповідності технічним регламентам. Якщо це продукція, наприклад, балони газові, картриджі, туристичні балони, що відносяться до рухомого обладнання, що працює під тиском, там маркування єдине є, це знак Пі. Обов'язково до цієї продукції повинна бути супровідна документація, це, наприклад, інструкція з користування і технічний файл. Обов'язково вони повинні бути на українській мові. Якщо іноземна мова в інструкції, то повинен бути переклад на українську мову.
Тобто, підводячи підсумки, можна говорити про те, що лише завдяки спільним зусиллям та свідомості виробників і розповсюджувачів можна уникнути потенційних загроз при використанні небезпечної нехарчової продукції та мінімізувати і попередити нещасні випадки, які можуть виникнути у зв'язку з тим, що споживач використовує придбану неякісну, несертифіковану нехарчову продукцію. Тому звертаюся до усіх слухачів, будьте відповідальними, будьте свідомими свого вибору, бережіть своє здоров'я і життя. А я нагадаю, що гостем нашої студії був головний державний інспектор відділу ринкового нагляду Південно-Східного міжрегіонального управління Держслужби з питань праці Тарас Андрейченко. І говорили ми про те, що в області проводиться працівниками відділу ринкового нагляду інформаційна кампанія. Вона триває вже майже два місяці. Кампанія спрямована на те, аби були дотримані вимоги при розповсюдженні нехарчових товарів. Тобто вона, ця кампанія стосується насамперед реалізаторів нехарчових продукцій. Але ми говорили про те, що і покупці теж мають бути свідомими, обізнаними і купувати лише сертифіковані товари. Дякую нашим слухачам за увагу. У студії працювала Наталя Сметанко. Почуємося у наших наступних ефірах. Україна обов'язково переможе.
Радіомайдан.